Перший малюночок розгляньте і спробуємо розказати, як люди вітають один одного. На цьому малюнку ми бачимо, що тато вітає маму з днем народження. Розглянемо наступний малюночок. На цьому малюночку бабуся отримала листівку. Мабуть, це було привітання від онуків. З гарним настроєм вона її читає. А ось на цьому малюночку хлопчик по мобільному телефону вітає дівчинку, мабуть, з якимсь святом. А можливо, і навпаки, можливо, дівчинка вітає хлопчика. А на цьому малюночку дідусь отримав смс-привітання з Днем рибалки, мабуть, від свого сина. Пригадайте, які свята святкуються у вашій родині і як ви вітаєте своїх рідних та близьких людей. На сторінці 44 в зошиті наша знайома читалочка отримала листівку. Давайте її прочитаємо. Дорога читалочко, сердечно вітаю тебе з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, гарних успіхів у навчанні і здійснення усіх мрій. Твій друг Щебетунчик. Поставте відео на паузу і в зошиті на сторінці 44 самостійно прочитайте ще раз це привітання. Давайте розглянемо, скільки частин має це привітання. Перша частина, коли ми звертаємося до читалочки. Дорога читалочко. Друга частина – це основна частина, це саме привітання. Сердечно вітаю тебе з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, гарних успіхів у навчанні і здійснення усіх мрій. І третя частина у привітальній листівці – це обов'язково від кого отримане привітання. Наша читалочка отримала від свого друга Щебетунчика. Отже, в першій частині вітальної листівки це звертання, друга частина – це саме привітання, і третя частина – від кого отримане привітання. Кожна листівочка складається із трьох частинок.
Ви подумайте, кого, з яким святом ви будете вітати. Я впевнена, що в кожній родині скоро-скоро якесь буде своє родинне свято, або у ваших друзів, можливо, день народження. Перечитайте ще раз листівку, яку одержала читалочка, пригадайте, які частини повинні бути у листівці. Пригадайте ще раз слова, які ви добирали для написання своєї листівочки. І запишіть цю листівку в зошит на сторінці 45. Це, ще раз кажу, завдання 8. Відео ставте на паузу і всім бажаю успіхів! А тепер одне з ваших найулюбленіших завдань. На сторінці 45 це завдання 9. Підготуйте кольорові олівці і намалюйте ілюстрацію, малюночок для своєї вітальної листівочки.